Всім привіт! Це в мене є набір на королеву ночі на два відтіночки. Що входить в даний набір? Чорний і прозорий бісер. Бісер я використовую чеський, тож продавщиця склала тільки з чеського бісеру під номером 10 Пресіоса першого сорту. Далі. Тут йде пшеничка, ще на неї кажуть рис довжиною 8 мм. Тут є ронделі чорного кольору. Діаметр їхній 3 на 4 мм. Так, тут є ронделі 3 мм і 6 мм. І є бусини 4 мм круглі намистинки. Також є схема, ниточка і голочка. Детальна інформація стосовно вартості такого набору пишіть в особисті. Прикраса дуже гарна, тож обов'язково придбайте для себе ось такий прекрасний набір на прикрасу Королева ночі.